Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому фізична активність – найкращий вибір для вашого життя і чому алкоголь не вартий вашого здоров'я та часу. Це не просто відео, а розмова про те, як зробити ваше життя кращим. Чому краще обрати спорт? Фізична активність позитивно впливає на фізичне і психологічне здоров'я, покращує сон, настрій, продуктивність і допомагає долати стрес. Також покращує самооцінку. Алкоголь, в свою чергу, порушує ваш мозок, викликає різні хвороби, негативно впливає на серце і нервову систему. Декому з вас може здатись, що алкоголь знижує стрес, але він тільки усугубляє ситуацію. Особливо в ті моменти, коли вам потрібно бути уважними як ніколи, коли ви знаходитесь на позиціях і від вас залежить дуже багато, і ціна помилки дуже висока. Це ваше життя і життя побратимів, які знаходяться з вами. Під алкоголем людина стає неврівноважена. І навіть той, хто в тверезому стані абсолютно адекватний, після того, як прийме алкоголь, часто втрачає контроль над собою, і його поведінка стає непередбачуваною. На війні я ніколи не виходив на позиції під алкоголем, а так як там є завжди непередбачувані ситуації, і вихід може бути в будь-який момент, не по плану, то я старався не вживати алкоголь взагалі. Звісно, були моменти, коли я не стримувався, і проснувшись на другий день, окрім як розбитості, якогось відчуття легенької паніки, дискомфорту, поганого запаху з рота, болі в голові, я нічого не відчував. Тож раджу вам, якщо є трішки вільного часу, то краще просто відпочити і при можливості зайнятися спортом. І тоді ваш день не пройде даром. Вчені довели, що тридцять хвилин фізичної активності в день знижують ризик депресії на тридцять відсотків, а вживання алкоголю навпаки може тільки викликати депресію. Зовні людина, яка вживає алкоголь, може показатися вам щасливою та веселою під його дією. Та насправді всередині така людина відчуває пустоту, біль і самотність. Тож я раджу вам, займайтесь спортом, і вже через маленький проміжок часу ви відчуєте покращення вашого здоров'я та настрою. Також ви піднімете собі самооцінку і почнете відчувати себе набагато краще. Ви будете часто стикатися з тим, що вам будуть пропонувати випити, особливо в перший час, коли ви вирішите покинути алкоголь. Але повірте, немає нічого поганого в тому, що просто відмовити. І людина, яка вас поважає, завжди зрозуміє. І не буде казати, ти що мене не поважаєш, тож давай вип'єм. Бо ніякої поваги в тому не може бути, що просто разом пити. Навпаки, коли ви перестанете пити, ви побачите, хто з вами спілкувався не тільки заради випивки. І будете здивовані, наскільки ваш круг спілкування зменшиться. Подумайте краще, як провести свій залишок життя, і замість того, щоб гробити своє здоров'я і тратити кошти на алкоголь, краще займіться спортом і інвестуйте в себе. А на війні здоров'я потрібно як ніколи. Звісно, воно завжди треба, але в тому, щоб винести пораненого побратима, вам допоможе не алкоголь чи похмілля, а фізична витривалість. Ну і звісно, тут треба мати ще міцний психологічний стан, бо на війні одне без іншого не працює.
Давайте разом зробимо крок до кращого себе і почнемо з маленького тренування вже сьогодні. Який вибір робите ви між фізо і алкоголем? Напишіть в коментарях.